не праведників, але грішників до покаяння. Такими словами сьогодні закінчується це євангельське читання, де ми чуємо, що Христос прийшов до чоловіка грішного у Господу. І тим самим розуміємо, що і ми мусимо запрошувати з тої милості Бога до себе в життя. І від Луки ми чули уривок Євангелія, де Господь Бог прийшов, не так запрошений, як до цього чоловіка, але прийшов у землю Гадаринську, в Гадаринський край. Каже Лука, прийшов він через море Галилейське, навпроти Галилеї. Так, дякую. Навпроти Галилеї. І це не просто так сказано, що навпроти Галилеї. Але це був край зовсім інший, ніж Галилея, яка зберігала ще закон, де проповідувалося Слово Боже. Отже, приходить в Гадаринський край Христос, і його зустрічає чоловік, який був біснуватий. Цей край – край неволі, край рабства, де все, що описано, було не своє. Край був окупований римськими воїнами, римським легіоном військовим. Його зустрічає чоловік, який не належить сам собі, бо він також займаний отим бісом, який каже, що йому також ім'я Легіон. Порівнюючи з великим військом окупаційним, він хоче підкреслити, що бісів не тільки багато, але вони сильні, вони готові цього чоловіка тримати у своєму рабстві, у своїй владі. Але побачивши силу Божу, яка приближається до них, побачивши оту свободу, котру несе Христос, вони благали Його словами: «Чому ти прийшов нас мучити, Сину Божий?»
Тобто біси знали, хто до них прийшов. Знали, що це Син Божий. Знали, що це носій Духа Святого, який прийшов для того, щоб звільнити від рабства. Звільнити від рабства отого чоловіка в першу чергу, від рабства диявола, від рабства гріха. Прийшов, щоб звільнити і людей від рабства того гріха і від впливу отих римських воїнів. І тут ми завжди задумуємося про те, чому про свиней каже святий Лука. Знаєте, я почув дуже таку цікаву думку одного богослова, що оскільки там нічого не було вільного у тому Гадаринському краю, а основний заробіток, основний промисел, якби ми зараз сказали, основний бізнес був вирощування свиней, то і свині належали не тим людям, гадаринцям, а отому військовому легіону окупантів. На їхньому гербі навіть було зображення свині. Тому що цим промислом славився той край, і як основний заробіток окупанти забрали собі. І коли Господь Бог звелів бісам іти в свиней, щоби ті кинулися з кручі в море, він не тільки вигнав бісів і звільнив того чоловіка від їхньої влади. Він ослабив, знищивши отих свиней, ослабив владу окупанта, знищивши його бізнес. Сьогодні ми можемо порівнювати це з нашим часом і з нашими обставинами в Україні. Тобто прийшов окупант на нашу землю і в першу чергу зайняв що? Зайняв шахти, копальні, родовища. Для того, щоб брати корисні копалини з нашої землі і народ тримати в рабстві. Бо вже не народу належить те, що Бог їм дав разом з землею, на якій вони живуть, з дідів-прадідів, а окупант уже дає їм можливість працювати там або ні. І сьогодні ми бачимо, що знищуючи оті місця, де заробляє окупант, таким чином наші воїни звільняють нашу землю.
Ми бачимо, що вони уподібнюються самому Христу, який знищував можливість прибутку окупанта на тій землі, де він прийшов. Тобто Христос ніс свободу, свободу від гріха, свободу від тої окупаційної влади, свободу для людини, яка жила обмежено. І сьогодні Христос приходить до нас, дорогі во Христі, і каже: борися, борися за свою свободу, відкидай все, що тебе обтяжує. І ми відкидаємо те, що нам найбільше до душі. В першу чергу це зв'язано з постом, який розпочався на днях 15 листопада. Розпочався піст для того, щоб ми те, що нас найдужче тяготить, те, що нас найбільше приваблює, щоб ми відкинули з кручі в море, аби воно нас не обтяжувало, аби ми щирим серцем, щирою душею приймали Христа у своє життя. Бо каже Христос, що милості хочу, а не жертви. Щоб ми з добрим серцем Його зустрічали, щоб ми з добрим серцем робили один одному добро, щоб ми не відривали від себе, бо так треба. Але щоб ми любили один одного, як Христос полюбив нас. І тоді того Духа Святого, того Духа Свободи Господь Бог подарує нам, прогнавши з нашого життя отой легіон бісів, який сьогодні уособлюється в окупаційній російській армії, який сьогодні уособлюється у тому гріху, який сьогодні уособлюється у тих зрадниках, які є всередині країни, які ослаблюють і наше суспільство, і нашу економіку, отих злодіїв, які обкрадають отой воюючий народ. Господь Бог приніс нам свободу. І ми мусимо бути з Богом, мусимо бути з нашими воїнами, які є уособленням отого приходу Божого. І разом з ними спільно боротися за свободу нашу тут, на землі, свободу від ворога видимого і за свободу від ворога невидимого для Царства Божого у вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!